Привіт, друзі! Мій віршик «Приречені». Автор Оксана Яременко. Багато крапок у твоєму реченні, та ми на кохання обоє приречені. І помилки були, коли сумнівались, на кого ж тоді ми усі покладались. І нам обирати кохання потрібно, але ж за туманом нічого не видно. Крилатеє щастя, воно як жар птиця, на волю так хоче поранена птиця. Лети до родини, там гори рівнини, нема в світі краще, як на Україні. До рідної хати, до мами додому, й не треба шукати нам іншого дому. Там очі кохані, там чорні брівці, вуста, як калина, та чорнобрівці. На світі немає любові без болі. Коли відпускаєш, вертається доля. Дякую.